А ви знаєте, що Канада провела новий розіграш Express Entry і запросила одну тисячу кандидатів за програмою Canadian Experience Class. Прохідний бал C R S п'ятсот тридцять один, що відповідає стабільним тенденціям останніх місяців. I R C C зазначає, що фокус на кандидатах із досвідом роботи в Канаді забезпечує швидшу інтеграцію, а кандидати з результатами п'ятсот тридцять один — п'ятсот тридцять п'ять балів мають високі шанси на запрошення в наступних раундах. Тим часом в Оттаві остаточно ухвалили закон про загублених канадців. Цей законопроєкт усуває неконституційні обмеження на передачу громадянства за походженням. Відтепер канадці, народжені за кордоном, можуть передавати громадянство своїм дітям, навіть якщо ті теж народжені поза Канадою, за умови, що батько чи мати прожили в Канаді щонайменше три роки. І насамкінець консерватори оголосили про плани посилити правила для шукачів притулку після депортацій у новому законопроєкті. Пропозиції включають скасування соцвиплат для відхилених заявників, заборону подачі заяв після транзиту через країни джі сім або Є С, а також автоматичне закриття справ для тих, хто повертається додому під час розгляду. На сьогодні це все. Ставте лайк та залишайтеся з нами, щоб не пропустити інші важливі новини про імміграцію.